Вітаю вас, <clears throat> шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Хочу доскласти прогноз на цей тиждень з двадцять сьомого десятого по друге одинадцяте по декількох регіонах, по яких я не встиг вчора в прямому ефірі доскласти з певних причин. Тобто це буде Донбас, Луганська, Донецька області, Крим, що буде цього тижня відбуватися, і два західних регіони – це Волинська область та Закарпатська. Тому що я мав вчора доскласти цей прогноз, але мені випадково зателефонували на мій телефон і ефір, звук ефіру пропав. Це мені теж буде наука ставити тепер телефони завжди в режим польоту, коли я проводжу ефіри. І велике прохання до всіх вас, будь ласка, не телефонуйте мені під час прямих ефірів. Дуже вас прошу по-людськи. Тому що таким чином починають глючити телефони, починає пропадати звук і інтернет. І, ну, інтернет ні, але звук пропав. І таким чином люди, які чекають свого регіону, не можуть почути інформацію про нього. Тому я вирішив записати окреме відео, доскласти прогноз. Так, що буде відбуватися на Донбасі цього тижня і в Луцькій, Волинській області та Закарпатській. Так, записую це відео зараз на годиннику дев'ята година ранку, двадцять восьме десяте. Так, добре, давайте Луцьк та Волинська область. Подивимось повний прогноз по областях, той, який я складав вчора, можна знайти у мене на YouTube каналі. YouTube канал називається Роман Завидовський. Там є всі регіони, крім цих останніх п'яти. Добре, Луцьк. Карта вченого, новини та інформація важливі. Карта печалі, депресія, погана карта, небезпечна. Ця карта може говорити про певні потенційні загрози атак. Кладбище, вдовець, погана карта, карта друга. По Луцьку таке собі. Волинська область, семірка пікова, вогневі загрози. Трійка червова, союзи та об'єднання, король піковий ворог, активізація ворогів, вісьмірка пікова. Ну тут бачите, тут дуже багато пікової масті насправді. Це не дуже хороший знак. Луцьк, Волинська область знаходиться в підвищеній загрозі е, ризиків атак. І взагалі останнім часом по Волинській області почало дуже багато прилітати. Якщо ви навіть самі почитаєте новини, подивитеся. Так, Ужгород та Закарпаття, потім подивимося Донбас, потім подивимося Крим, що буде в Криму цього тижня. Так, давайте подивимося з вами Ужгород та Закарпаття, що мені карти покажуть. Так, хулігани, активізація колаборантів-сепаратистів в Ужгороді, карта постоянства, карта стабільності. Ситуація по Ужгороду не поміняється. Якою була, такою і залишиться. Ну, якою була минулого тижня. Знову карта печалі, така не дуже приємна карта, карта удачі.
По Ужгороду спокійніше, але тим не менш все одно певні загрози присутні. Закарпаття десятка пікова, погана карта, вогневі атаки, трійка бубнова, розорення. В комбінації це може говорити про якісь дуже серйозні атаки на об'єкти інфраструктури. Далі, валет червовий, карта сильного чоловіка, двійка пікова, закриті дороги, безвихідні ситуації. Теж не дуже добра ситуація цього тижня. Далі, Луганськ, Луганська область, я хочу подивитися на цей тиждень, що мені карти покажуть. Тому, шановні глядачі, будь ласка, не телефонуйте під час прямих ефірів. Ну, це важливо. Я ж не просто так кажу цю інформацію. Якщо є щось дуже важливе та нагальне, дочекайтеся кінця прямого ефіру, який я проводжу, добре? Бо я останній блок не зміг вчора провести, бо пропав звук через дзвінок на мобільний телефон. Дивимося. Лист, якісь важливі новини в Луганську, болезнь, карта хвороби, карта удачі, сюрприз, карта ожидання. Ну, в принципі, по Луганську нічого серйозного. Луганська область. Дама бубнова, карта жінки-матері, п'ятірка червова брехня, карта обману, карта неправдивої інформації, трійка червова союзи та об'єднання, валет бубновий, карта молодої чоловічої енергетики, наплив молодої чоловічої енергетики. Можливо, це пов'язано з тим, що в так зване Л Н Р можуть нових мобілізованих звозити, завозити. Я так думаю, чомусь мені зразу така думка прийшла. Далі, Донецьк, Донецька область. Давайте подивимося, що буде цього тижня в Донецьку та в Донецькій області. А потім глянемо на Крим. Так, по Донецьку. Давайте чотири карти на Донецьк, на саме місто, і на Донецьку область. Яка там буде ситуація? Давайте ми з вами перевіримо. Донецьк. Високомір'я, знову ж таки, активізація провокаторів. Карта вора, карта злодія, розорення, бідність, втрати, фінансові втрати. Це, можливо, якісь атаки на важливі критичні об'єкти. Карта купця, гроші, фінансове, збройне підсилення, можливо, будуть якусь нову техніку завозити в Донецьк, зброю. І ще одна карта подарок. Знову ж таки, фінанси. Дві фінансові карти дуже сильні. Я думаю, в Донецьк цього тижня, скоріше за все, будуть звозити або якусь техніку, або якусь зброю для подальшої війни з Україною. Щось таке. Донецька область. Четвірка бубнова, <coughs> фінансові проблеми, фінансові затримки. Шестірка пікова, вогневі атаки, агресія, вогневі небезпеки, туз хрестовий, карта сили і дама червова, карта жінки-матері. Шестірка пікова – це не дуже хороший знак, це вогневі загрози великі, але туз хрестовий – це карта сили. Можливі навіть якісь контрнаступальні дії, можливо, якесь відбиття активних ворогів. Це хороша карта. Тому я би сказав, що по Донецькій області можли, можуть бути цього тижня якісь позитивні переміни. Так, Ну і останнє, що ми подивимося, це Крим. Чотири карти на Крим. Давайте я гляну, що в Криму буде. На весь півострів чотири карти. Давайте я гляну, що в Криму буде відбуватися цього тижня. Постоянство, карта стабільності. Ситуація по Криму не поміняється. Яким був минулий тиждень, таким буде цей. Тюрма, закриті дороги, безвихідні ситуації, купець. Ця карта купця і в Луганську, і в Донецьку, і в Криму випадає. Тобто я бачу, що цього тижня, скоріше за все, от саме по Донбасу, і по окупованому, і в Криму будуть завозити якусь техніку, зброю і так далі. Карта отчаяння. Ось. Погана карта, дуже небезпечна карта, яка говорить про певні теракти та загрози. Я думаю, що цього тижня в Криму може бути якась дуже серйозна атака, судячи по цій карті. Ем, тому що ця карта, от ця от конкретно, говорить про те, що можуть бути якісь дуже серйозні вогневі небезпеки. Можливо, десь прилетить досить сильно в Криму. Так що, шановні, я, як обіцяв, я п'ять регіонів, які вчора не встиг, ну, не зміг дорозкласти через дзвінок, дорозклав. Я бажаю всім мирного тижня, побільше позитиву, побільше хороших новин і всього найкращого в житті. Дякую за те, що ви мене дивитеся, дякую за ваші лайки. Сьогодні ввечері, дев'ятнадцята година, гарячі точки. Я вас чекатиму. Мирного неба всім, побачимося в нових прямих ефірах.